І в продовження ракетної теми заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк заявив про те, що у нас працюють над новою модифікацією ракети «Нептун». І усі одразу припустили, що мова йде про ракету Р триста шістдесят, але яка вже вражатиме не кораблі, а наземні цілі. І, можливо, вже й вражала. А її дальність може сягати аж з чотириста кілометрів.
Попередня версія, дальність ураження триста кілометрів. Модифікована версія «Нептуна» для нанесення ударів по наземних цілях чотириста кілометрів. Плюс, відповідно, змінено якісно корисне навантаження. Наразі це триста п'ятдесят кілограмів. Для порівняння, у протикорабельної версії ракети корисне навантаження було сто п'ятдесят кілограмів.
Саме цими ракетами потопили крейсер «Москва». Наприкінці вересня пішла інформація, що модифікованою ракетою знищили вже наземну ціль – аеродром Саки в Криму, де було щонайменше дванадцять літаків, а це Су двадцять чотири та винищувачі Су тридцять. Комплекс «Нептун» – це сучасна новітня українська розробка. Її виготовленням займається конструкторське бюро «Луч», починаючи ще з дві тисячі десятого року. Протикорабельна ракета Р триста шістдесят повинна знищувати кораблі водотонажністю до п'яти тисяч тонн. До речі, водотонажність крейсера «Москва» була майже одинадцять з половиною тисяч. Навіть було опубліковане відповідне відео історичного пуску ракет по крейсеру.
Протикорабельна ракета – це складна зброя, і вона є дуже ефективною. Чому? Тому що площа її, ефективна площа розсіювання, і вона є дуже маленькою, і сучасні, навіть сучасні засоби розвідки, які є на озброєнні нашого противника Російської Федерації, в них будуть серйозні труднощі для того, щоб цю ракету помітити.
Тепер «Нептун» кошмаритиме і вже кошмарив росіян не лише в морі, а й на суші. І це, до речі, атака була не лише на аеродром Саки, а й найсучасніший зенітно-ракетний комплекс С чотириста, який теж знищили у вересні цією ж ракетою, яку він не зміг перехопити. Довжина «Нептуна» з прискорювачем понад п'ять метрів, а стартова маса вісімсот сімдесят кілограмів, з якої сто п'ятдесят – це бойова частина. А в новітній сухопутній версії бойова частина вже триста п'ятдесят кілограмів. Вона складається з осколково-фугасних елементів проникаючого типу, а детонація відбувається через неконтактні підривачі. Швидкість польоту ракети досягає дев'ятсот кілометрів на годину.
Та програма і питання, над якою працювали протягом останніх, ну, півроку. Основною перепоною було тоді, власне, проблема отримання певних чипів. І наразі цю проблему змогли вирішити. І те, що ми спостерігаємо, це, ну, от яскраве тому підтвердження. Варто говорити про те, що система наведення модифікованої версії «Нептуна» поєднує джі пі ес-навігацію і, відповідно, інфрачервону головку самонаведення.